Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Отримав ще одну посилочку, розпакував, зняв фільм. Просто не, не вдалося його якось зберегти. Телефон весь час вибиває або не зберігає. Знімаю вже третій. Вже мені набридло. Дивіться, які я монети купив, вон красиві. Такі вони переливаються. Бачите, як на сонечко грає. Трошки є патини на монеті, але зато без подряпин. Є сертифікат без коробочки. Обійшлась мені така монета в тисячу вісімсот з чим-то гривень. Це двадцять перші Олімпійські ігри. Там є ще одна. Другої, правда, в мене немає. Не такий я вже і багатий, щоб всі монети скупляти. Особливо за срібла. Наступна монета — це храмовий комплекс Буки. Трохи, трошки подряпаний на капсулі. Так, монета вроді без патини. Також красива монета. І я рахую, що це не, не, не дуже і дорого. Тепер храми пішли, монастирі, церкви пішли в ціні вверх. Володимирський собор потягнувся за собою. Так вона переливається. Сонце світить, погано знімати, виходить так біло якось. Нехай буде як є. Це вже третя спроба. Третя монета — це гриф чорний. Серія флора і фауна. Торгувались довго, щось чуть не півтора години, може й більше. Там було дві монети, купив я першу, треба було другу купляти, я щось не подумав. І обійшлася дана монета мені дві тисячі сто гривень. Просто за лотами слідкувало дуже багато людей, тираж її вроді сім тисяч. Великий тираж. Нічого. Сертифікат є, коробочки немає. Четверта монета — це Іван Полуй. п'ять гривень. Купив за дев'ятсот п'ятдесят. Така монета по каталогу тисяча триста.
Це аверс монети. Номінал п'ять гривень. Там рік вказаний, трохи сліпить, добре не бачу. Не пам'ятаю точного року, там десятий вроді. І п'ята монета — це Іван Котляревський. Ціна по каталогу тисяча п'ятсот. Дехто хоче по дві тисячі, я бачив. Купив за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Також красива монета для портретів. Це була посилка з Харкова. Дякую продавцеві. Правда, дуже дорого мені то все оцінив на цілу вартість. І дуже дорого я заплатив за пересилку. Дані монети прийшли в такій коробочці. Он. Тут он номер. Всім дякую, хто дивиться мій канал. п'ятнадцятого числа буде продаж монет. Так що слідкуємо, купляємо, будуть продаватись монети управління державної охорони. Хто ще не має, може купити. Хто не, ще не заказав. Ціна сто двадцять одна гривня.